F-16 нарешті прилетіли, літаків шостого покоління не буде, а Двейн Скеля Джонсон винен армії США грошей. Про усі ці та інші мілітарні новини тижня ми в нашому сьогоднішньому випуску. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Для вас не буде секретом той факт, що наразі F P V-дрони цілком можна назвати геймченджером, який, на жаль, все ще потребує залучення людей в бойові дії. Проте все ж відчутно допомагає українському війську з різного роду задачами, скажімо так. Проте є одна проблема – це РЕБ. Так, потроху робляться дрони з машинним зором, завдяки якому вони зможуть донаводитись в автоматичному режимі, проте до масового застосування всього цього ще далеко. Боротьба ребів – це постійна гра. Як тільки з'являється прошивка, яка дозволяє літати на, наприклад, частоті в сімсот сімдесят сім мегагерц, вже за пару тижнів з'являється РЕБ, який її давить. І оці перегони частот дронів і ребів відбуваються просто постійно. І тут раптом у німецькій компанії HighCat народжується ідея, а що як зробити дрон дротовим? Так, на відміну від майже усіх сучасних безпілотників, які так чи інакше використовують бездротове керування та передачу відеосигналу, H C X пропонує використання оптоволоконного кабелю для цих задач. В котушці знаходиться десять кілометрів кабелю вагою в один і три кілограми. За бажання цю відстань можна збільшити вдвічі, а сам дрон зможе ще накинути на себе до двох кілограмів корисного навантаження. Камерами чи бойовою частиною – це вже інше запитання. Розробники вже наче як домовились з деякими підрозділами українськими про реальне тестування на полі бою і зовсім скоро самі приїдуть, щоб усе це перевірити. Ну а якщо все вийде і в цьому буде сенс, то на серійне виробництво в три тисячі штук на місяць планують вийти вже у листопаді. Головне в усьому цьому, щоб там вартість була адекватною, а не по-американськи, скажімо так. До речі, про по-американськи. В квітні цього року армія США уклала спонсорський контракт з Об'єднаною футбольною лігою та її засновником Двейном Скелею Джонсоном на суму одинадцять мільйонів доларів. Основна частина угоди включала в себе брендування під час ігор, наприклад, логотипи на формі гравців. Але найцікавішою частиною угоди був сам Скеля, який мав би підняти зацікавленість молодих хлопців та дівчат в тому, щоб йти служити в армію США. Про всяк випадок нагадаю, що Двейн – це одна з найголовніших зірок на планеті, і в Штатах, зокрема. Він має майже чотириста мільйонів підписників в Інстаграм, і планувалось, що він запостить п'ять публікацій в свою інсту, які мали б мотивувати людей йти в армію. Кожна така публікація оцінюється в один мільйон доларів. Проте вийшло так, що від цієї угоди не те, що не додалося рекрутів у військо, ба більше, тридцять вісім військовослужбовців покинули службу згідно з внутрішніми дослідженнями. І ще один дуже важливий факт. Двейн виклав усього дві публікації, і ті не дуже були пов'язані з рекрутингом. На одній фотографії він обіймає там генералів, а на іншій він відвідує військово-медичний центр. І, власне, все. Через все це армія США хоче повернути щонайменше шість мільйонів з цієї угоди. Проте, чому саме шість, не зрозуміло, якщо актор фактично взагалі не виконав своїх умов на п'ять мільйонів, а не на шість. І якщо що, це далеко не перша дивна інтеграція. Ще в дві тисячі одинадцятому році Нацгвардія уклала контракт з NASCAR на вісімдесят вісім мільйонів на спонсорство останньої та брендування їхніх автівок.
Проте тоді Нацгвардія отримала майже двадцять п'ять тисяч заявок з вказанням, що це саме через приналежність до НАСКАР. Щоправда, з цих двадцяти п'яти тисяч підходили всього двадцять, не тисяч, просто двадцять осіб, з яких потім жоден не вступив на службу. Мораль історії наступна. Дивно, що досі ніхто не здогадався брендувати українські спортивні команди щодо залучення до лав Сил оборони. А я принагідно нагадую вам, що у нас проводиться збір на пікапи та дрони. За донат від двохсот гривень ви автоматично берете участь у розіграші пі ес п'ять Slim за перше місце, ось такої стели за друге, гри Stellar Blade за третє, будь-якої гри на будь-яку платформу на ваш вибір, і ще трохи згодом будуть призи за наступні місця. Більше донатів, більше шансів виграти. Тобто чотириста – це два квиточки, шістсот – три і так далі. Нагадую, що якщо ви донатите не з Моно, обов'язково вказуйте в полі коментар свої контакти. Майбутнє поруч. Літаки п'ятого покоління потроху заповнюють все ж повітряні сили країн, штучний інтелект та безпілотні системи розвиваються шаленими темпами, і мова про літаки шостого покоління йде все більше і більше. Точніше, йшла, тому що днями проєкт Next Generation Air Dominance, тобто американські літаки шостого покоління, була офіційно призупинена. Але усі інші складові цієї програми, окрім самого літака, продовжують розроблятись. Тобто супроводжуючі безпілотники, електронна автономна їхня складова і так далі. Скоріш за усе, справа тут в тому, що Штати самі ще до кінця не розуміють, яким має бути той літак шостого покоління. Має бути він безпілотним чи все ж пілотованим і так далі. Фактично, дуже грубо кажучи, для усіх цих задач можна дуже глибоко модернізувати і нинішнє п'яте покоління, що буде точно дешевше. А друга причина, бо ніхто не знає, чого треба вимагати від літака наступного покоління, і не буде знати, допоки в реальному бою не зустрінуться еф тридцять п'ять та Су п'ятдесят сім чи китайський джей двадцять. Ну і ще два фактори. Шалений розвиток сучасних технологій, де ти сьогодні зробив щось круте, а завтра штучний інтелект все це перебив і стало ще крутіше, а враховуючи життєвий цикл літаків, це неприпустимо, і гроші. І, скоріш за все, гроші взагалі є, в принципі, першим фактором, і враховуючи те, що Пентагон і так недоотримує фінансування, питання вбухати мільярди зараз на те, що завтра буде вже застарілим, навіть не постає. Тому, скоріш за усе, навряд чи ми в найближчі роки побачимо щось нове в цьому питанні. А от нове побачило українське небо. Так, через більше ніж рік обіцянок вже скоро, от вже завтра і так далі, нарешті це трапилось, і F шістнадцять оберігають українське небо. Тепер офіційно. Власне, як і в цьому році і обіцяли, що перші літаки будуть влітку, так воно і вийшло. Далі я буду наводити інформацію від різних світових видань, таких як Bloomberg, Wall Street Journal і так далі. Тому це не розкриття секретів, а загально доступна інформація. Звісно ж, офіційної цифри кількості літаків ніхто не скаже. Видання сходяться на думці, що перший, назвімо його так, транш літаків складав від шести до десяти одиниць. Ще двадцять мають поставити до кінця цього року, а решта з сімдесяти дев'яти протягом наступного року. Також заявляється, що Штати все ж трошечки брали участь в усій цій історії, щоправда, не самими літаками, а озброєннями до них. Зокрема, це ей джі ем вісімдесят вісім HARM, джей ді ем, джі бі ю, ей ем сто двадцять AMRAAM та ей ем дев'ять ікс.
Фактично усе це стандартна комплектація цих літаків, і крилатих ракет високої дальності серед них немає, бо все одно Штати не дозволяють бити ними по Курську та Білгороду. Уся ця номенклатура знайома й Збройним силам. ХАРМ – це протирадіолокаційна ракета, яка вміє виявляти роботу П П О і бити по ній. Джей ді ем – це авіабомби Джі бі ю з комплектом перетворення їх на точнішу зброю. А І М сто двадцять Амраам та А І М дев'ять ікс також відомі нашим воїнам, щоправда, не на літаках, а в якості ракет П П О. Найголовніше це те, що раніше, чіпляючи більшість всього цього на міги та сушки, цей колхоз хоч і працював, проте не так ефективно, як працюватиме з F шістнадцять, які, маючи потужніші радари та цілевказівники, зможуть ефективніше наводити всі ці смаколики. А ІМ сто двадцять же, в свою чергу, наче як взагалі в останній модифікації, яка може бити, скажімо так, на більше ніж сто кілометрів, що має теоретично відігнати російську авіацію від лінії бойового зіткнення. Також там помітили дуже цікаві пілони з системами раннього попередження, що мають захищати пілотів від наведення ракет ворожих на них. Іначе як там помітили щось ізраїльське десь, іначе Ізраїль не дуже цим задоволений, але якщо вони і зараз вважають Росію своїм другом, і що не треба ескалації, щоб не злити Росію, то тоді я вже навіть не знаю, враховуючи те, що Росія передає Ірану сучасні П П О і так далі. Тепер ще треба дочекатись, коли в Україні з'являться раніше обіцяні авакси, і от тоді F шістнадцять стане ще простіше, адже вони зможуть літати з вимкненими радарами взагалі. Чи стануть геймчейнджером F шістнадцять зараз? В такій кількості, звісно, що ні. Хоча, насправді, про кількість можна дуже довго говорити, бо всі ці літаки треба десь зберігати, кимось обслуговувати, хтось на них має літати і чимось їх треба озброювати. Чи допоможуть вони зараз протиповітряній обороні? сто відсотків так. Чи будуть на них полювати росіяни? Безперечно, так. Ще сильніше, ніж полювали свого часу на західні танки чи хаймарси. Хоч, за їх словами, F шістнадцять – це мотлох, брухт і так далі, але чомусь їм дуже тривожно. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Беріть участь в нашому розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.